В мене є цілий список ігор, у яких я хочу вибити всі досягнення, і я подумав поділитися моїм прагненням з інтернетом. Можливо, щоб не відчувати, що я дарма витрачаю час. Але з чого почати? Подивився на список і зрозумів, треба щось іконічне, шедевральне, шикарне. Але оскільки Голум я туди не додавав, вибір пав на Skyrim.
Who's laughing now?
Грати я буду ще в Legendary Edition, бо саме в нього я грав ще в далекому 2018-му і маю там більшу частину досягнень. Але я накинув декілька модів, загалом на графіку, на інтерфейс та, найголовніше, на українську мову. У мене було 55 з 75 ачівок. На перший погляд нічого складного, без грінду, типу клятих каменів з нирок Барензі чи масок дракончих жерців, але й жодних веселих досягнень, як на Xbox. Але іначе все можливо, я так думав. Ну а потім трапився Skyrim. Гра багувала, вилітала, два досягнення в мене просто повністю поламалися. Але про це потім. Почати я б хотів зі своїх сейвів. Гру я проходив загалом за свого основного персонажа, мага, який грав через чаклунство, виклик атронахів, дримор і трошки через некромантію. Саме за нього я пройшов більшу частину контенту. Але, як не дивно, я намагався робити з нього хорошого хлопця. Ну, до того, як я увійшов в Рифтен і вийшов звідти з мішком краденої скуми. Але все ж таки, я не вступав до гільдії крадіїв і взагалі знищив темне братерство. Але подивитись весь контент хотілося, тож я створив нового персонажа – Королеву ночі. Так, 17-річний я вмів вигадувати імена. Вона в мене була типовим персонажем для другого проходження. Кради, вбивай, забий на сюжет. За неї я почав проходити виключно гільдію крадіїв та темне братерство. І от, коли я перестановив гру після стількох років, виявилося, що сейви з моїм першим персонажем загубилися в хмарах святого Габену. Залишилася тільки королева. Що ж, пом'янемо. Ну, але що робити? Доведеться вибивати всю решту досягнень на ній. Тож, час запустити мої старі сейви. Насправді, гру я залишив на цікавому місці – квестів з вбивством імператора. Астрід аж двічі каже, що вона домовилась і все буде норм, але, звісно, на нас нападають вартові. І тут я зрозумів, що легендарна складність – це трохи занадто. Якось вибираємось, повертаємось в прихисток, виявляється, що зрадницею була Астрід. Тож Цицерон мав рацію, врешті-решт. І йдемо вбивати справжнього імператора. І виконуємо його прохання.
But we had a deal.
Слава Ситосу! Далі гільдія крадіїв. Квест з поверненням солов'їного ключа. І заодно я зайшов до скульптора облич і поміняв зовнішність заради трофея «Новий ти». І, я думаю, стало навіть краще, ніж було.
Затупив на простій головоломці. Я не хотів повертати ключ, але якби я знав, що мене чекає, я б повернув його раніше. Темрява повертається. Але це не все. Далі треба виконати 100-500 радіант квестів, після яких ми отримуємо доручення у різних містах. І одне з них прям найкраще. Треба пробратися в покої Ярла Вайтрана і замінити ім'я в'язня в журналі. І ніхто, окрім нас, з цією роботою не впорається. І знаєте, що я зробив? Я просто зайшов в палац на пофіг, пройшов до необхідної кімнати і змінив записи. І все. Да, для цього треба тільки гільдія крадіїв. Ну і ще десяток таких квестів, і нас чекає найбільш безпонтова церемонія посвяти у главу гільдії.
Now everyone, get back to work.
Один з тінями. І десь в цей час накопичимо 100 тисяч септімів. І ці гроші нам ще ой як знадобляться. Далі я вирішив працювати над досягненням майстра вампіра, тому почав проходити Давенгард. Звільнив Сарану, і вона тупо зникла.
Go away. We don't suffer trespassers.
Я почав телепортуватися по всіх містах, але не допомагало. Я прочитав, що допомагає відправки на Солстейм, але для цього треба було проходити сюжетку, ставати Довакіном, а я цього дуже не хотів. Тому я перепробував купу варіантів, але не допомогло. Я вже змирився, пішов підніматися на вітряний пік, трохи заблукав і навіть зайшов в гості. Так от, піднімайся і раптом.
Hey, so, before we go in there, I wanted to thank you for getting me this far. But after we get in there, I'm going to go my own way for a while.
Ти вже побула <laughs> на самоті! Більше не будеш. Повертаємося до замку, але разом з цим виконуємо квест Меридії. Це знадобиться пізніше. Приймаємо бік вампірів і починаємо грінд. Для прокачки вампіра володаря треба вбивати ворогів лише далекобійною атакою, і з цим теж є нюанс. Але мені також треба було пройти все доповнення до кінця, бо чомусь на попередньому персонажі я не виконав ачівку з луком Ауріеля. Що цікаво, так як я не проходив сюжет, то в мене з'явився квест з пошуком давнього сувою дракон. Да, того самого, за допомогою якого Партурнакс нас навчає крику драконобій. Тож треба йти до Септимія Сигонія. Ну і я з тим разом взявся ще за Огому Інфініум. Проходимо доповнення, отримуємо лук, нас дуже просять не робити з ним нічого поганого. Але ачівка є ачівка. Лук Ауріеля. Не звертайте увагу на вигляд Сарани. Далі потроху, власне, працюємо над досягненням Oblivion Walker, або той, що ходить Облівіоном. У мене з дейдричних артефактів була тільки заточка Меруноса. Це не порядок, тож виправляємось. Робимо квест Малого Бала, Нуміри і, до речі, так як я і вампір, і слуга Нуміри, то я <laughs> можу харчуватися ворогами у повному сенсі.
І також я роблю квести на зачистку фортів, щоб прокачувати вампіра. Далі робимо квест Азури і одні з найкращих квестів Шеогората і Сангвіна. І поки я робив квест Сангвіна, я помітив, що чомусь нема сповіщення про очко вампіра. Я перевірив меню, і так, в мене вже був останній skill point. Я вкачав останній перк і нічого. На футажі прям видно, що я перелякався і почав все тричі перевіряти, чи все я вкачав, бо я вже знав Skyrim. Але коли я закрив меню, <laughs> вампір майстер. Фух. Ну і тут я все одно думаю, що мені довелося робити нового персонажа, бо я відігравав на старому хорошого хлопця і провалив квест Номіри. А тут я почав проходити ті квести, яких не бачив, наприклад, Малакати і Беєті. І разом з цим я вступив до соратників, щоб почати прокачувати вже перевертня. Також я взявся за досягнення з DLC Hearthfire, але тут-то, блін, було. Ярл Фолкріта мене просто ігнорував, <laughs> не дивлячись на те, що я отримав листа від нього із запрошенням стати таном. Виявилося, це розповсюджений баг. Коли ти проходиш сюжет Темного братерства і квест Темного братерства назавжди, де, скажімо так, зникає тан Фолкріта, то Ярл чомусь відмовляється з тобою розмовляти. Я вже почав психувати і думати, чи мені треба буде створювати нового персонажа, але я подивився в інтернеті і виявилося, що питання можна вирішити консольною командою. І отак вперше, але спойлер, не востаннє, я користаюсь читами. Але тільки для того, щоб купити землю, яку я і так маю право купити. З іншими ділянками вийшло простіше, тож купуємо ще дві ділянки для досягнення землевласника.
Glad to have you as a landowner.
Далі треба побудувати будинок з усіма трьома крилами для досягнення архітектор, та три будинки для досягнення майстер-архітектор. То все доволі просто: закупаєш деревину, приносиш купу ресурсів на верстат і просто робиш все один за одним. Але мені процес доволі сподобався, це було доволі медитативно, напевно. В принципі, я люблю Skyrim саме за такі моменти, коли після пригод і лазань по печерах ти займаєшся якимось крафтом. Ніби і грінд, але якось розслабляє. Але, до речі, про землю. Щоб здобути одну, треба виконати квест Ерандура. Що робити? Пощадити чувака, який помилився і хоче виправити свої помилки, чи... А, він хоче зламати артефакт. І заодно я набив всі види ельфів для Огменфініум. Далі на черзі був квест Боетія. Для нього треба принести якогось компаньйона в жертву. Мене одразу упав вибір на Джинасу, бо вона мене трохи дістала, поки я качав професію в Вайтрані. Але спочатку я вирішив її пощадити і привести посвячених з темного братерства. Але в цих людей інстинкт самозбереження доволі розвинений, і на стоп вони йти відмовляються. Тож такий: Джинаса, іди сюди на секунду.
We're one of the
Тата, встань сюди, будь ласка. Зробив квест Хірсина і пощадив Сендинга. Запам'ятайте це, з цього почнуться проблеми. Також зробив квест Періайта, але залишився ще один квест Мефали. Але він доступний тільки після вбивства першого дракона. Тож, ідемо таки ставати Довакіном. Здобуваємо ебеновий клинок, останній артефакт Даедра і нічого. Виявляється, це досягнення теж забаговане. Хто б сумнівався. Я перепробував купу всього, і скласти всі артефакти в скриню, і потім їх дістати, і В принципі, все, але це ж мало спрацювати. Я почав вже думати, що не треба було використовувати Огму Інфініум, але ні. Виявляється, що для досягнення за 15 артефактів Даедра цих самих артефактів треба 16. Пам'ятаєте квест Херсина? Так от, там є доволі відомий баг. Можна спочатку пощадити Сандинга і отримати кільце, а потім повернутися, вбити його і ще отримати шкуру. І для ачівки цей баг треба зробити, бо вона випадає тільки тоді, коли в тебе є обидва ці артефакти. Сейва з того квесту в мене не залишилось, тож довелося знову користатися консолью. Але ж все ж таки, Oblivion Walker, нарешті. Тож, що тепер наш персонаж? Крадій, вбивця, вампіроперевертень, дайдропоклонниця і найгірше землевласник. Так от, що ще поганого вона може зробити? Звісно, щоб підтримати імперію у громадянській війні. Так, не кіпішуйте. Просто минулого разу я проходив війну за буреплащів, але під час мирних перемовин я віддав їм важливе місто, тому в мене не було досягнення героя війни. Тож мені було цікаво подивитися на квест з іншого боку. І під час штурмів, якимось дивом, не виживав ніхто, ні буреплащі, ні імперці. Просто дивом з'являвся якийсь перевертень і всіх вбивав. Але це дозволило дуже легко добити досягнення за Вервольфа, тож ми тепер і майстер-перевертень. А, ну і так як речі на персонажі знімалися після трансформації, присягу королева ночі приймала голою. Ну і, звісно, куди ж без багів.
Wait, I know you. Wait, I know.
Та дай мені клятий квест вже! Штурм Вайтрана на боці імперії значно більш унилий, ніж за буреплащів. Тепер можна й трохи відпочити і, наприклад, одружитися.
Let's begin the ceremony.
Наприклад, на Ревені Садри, бо вперше наша очільниця гільдії крадіїв вламується в чужий будинок не для того, щоб щось вкрасти, а щоб повернути. Це настільки розчулило серце нашої королеви, що вона побігла за амулетом Мари.
Do you agree to be bound together in love, now and forever? Under the authority of Mara, the divine of love, I declare this couple to be wed.
I do so love Riften.
I present the two of
Nice. Ну, а з одруженням можна і дитину усиновити. Щоправда, чомусь мої будинки без меблів дітей віддавати не захотіли, тож довелося придбати будинок в Вайтрані. Мені більше за все сподобалась руна.
You want to adopt one of us, right? I'm strong, I'm fast, I'm smart. I can do anything better than them.
Така точно піде по стопах матері. Далі тричі прикликаємо Дюрнавіра, щоб навчитися крику. І далі прямуємо на Солстейм за, на диво, найрідкіснішим досягненням цієї гри – Dragon Rider. Але спочатку треба пройти сюжет доповнення, вбити Мірака і отримати крик. Ну і те, що для досягнення довелося осідлати значно більше 5 драконів, мене вже не здивувало. І весь цей час я читав книги, щоб виконати досягнення читач, яке дається за прочитання 50 скілбуків. Це саме книги, прочитання яких дає підвищення навички. І коли в мене їх було 49, я декілька годин протинявся по Skyrim, намагаючись знайти останню.
Виручив мене тільки Хермеус Мора, бо саме в апокрифі я знайшов останню книгу. Читач. І настав час взятися за досягнення, яке зайняло найбільше часу. Легенда. Треба всього-навсього вбити легендарного дракона. Але проблема в тому, що з'являються вони на дуже високих рівнях. В різних джерелах я бачив 65-й і навіть 78-й. Після проходження двох доповнень і купи квестів я був лише 58-го. І тож почався лютий грінд. Я пройшов сюжет Скайріма, вбив Алдуїна і послухав пісню о язиках, вкачав стрільбу, одноручну зброю, легкі обладунки до 100. Я вкачав непомітність до 100 вже тричі. Але про 65-й рівень це було неправда, бо на моєму 69-му мені траплялися тільки отакі шановані почетні дракони. Що, звісно, класно, але вони не легендарні. Тож я подвоїв грінд. Я одяг важкі обладунки, качав дворучну зброю, блокування і, по суті, став вже воїном. Я перетворив Skyrim у Stardew Valley, розводив ферму заради прокачки алхімії. І от після безлічі часу на 79-му рівні мені трапився він. Легендарний дракон. І от залишилося тільки останнє досягнення – майстер-злодій. Я поперетворився в перевертня у всіх великих містах, потім зрозумів, що вампіром буде зручніше, тож попросив Сарану перетворити мене на вампіра. І Skyrim ніби не хотів мене відпускати, бо гра почала нещадно вилітати. Але з лихом навпіл я таки впорався. Майстер-злодій. Що ж, все виконано, залишилось тільки переїхати в Солітюд, заплатити штраф і оселитися в будинку зі своїм чоловіком і донькою. А, ну і Сарана теж буде жити з нами. Тільки оце зніми і це. О, отак класно. Тож, отакою вийшла моя пригода. Після 240 годин і 333 ГБ футажів я таки це виконав. Дякую, що пройшли це разом зі мною і додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, підпишіться, бо це тільки початок мого шляху трофіхантера. Бо тепер переді мною відкриті горизонти. І я можу навіть взятися за інше РПГ, які досягнення ще гірші. А ще поки я працював над цим відео, раптово ремайстер Oblivion вийшов, тож можна й туди заглянути. Тож залишайтеся, попереду багато цікавого. А поки що я прощаюся, успішного вам здобуття досягнень і слава Україні!
Our hero, our hero claims a warrior's heart. I tell you, I tell you, the Dragonborn comes. With a voice wielding power of the ancient Nord art. Believe, believe, the Dragonborn comes.